Усім привіт! Як завжди, з вами Павло. Сьогодні ми поговоримо про аудіо. Цього разу не зовсім портативне, бо в нас сьогодні FiiO K одинадцять. Тобто це не моделька топова, яка там буде краще, ніж K дев'ять. Це навпаки їх нова бюджетна моделька вартістю десь сто тридцять доларів, ну може бути трохи вище через податки. А, і індекс один один означає, що це перші, перша генерація, перше покоління і найбюджетнішої модельки. Але попри всю цю бюджетність, до речі, тут все стає ще цікавіше, тому що насправді ж, да, там до наступного кроку або, або навіть за наступного K сім не така вже велика різниця. Тож, насправді, FiiO мало б зробити щось цікаве, щоб був якийсь, якась цікавість купити це за сто тридцять, а не купити там за трохи більше вже K сім. Але, здається, вони трошечки чи то заплуталися в своїй лінійці, чи просто, насправді, роблять гарні речі і не дуже паряться над тим, щоб їх якось позиціонувати. Розберемося. З точки зору специфікації, тут нас цікавить те, що побудований він з Cirrus Logic сорок три сто дев'яносто вісім, має багато входів і лінійний вихід, і дуже потужний підсилювач, що видає один і чотири вати на навантаження в тридцять два оми, або, якщо розмовляти як маркетолог, тисяча чотириста міліват. Ну, це, мабуть, все для початку. Анекдот дня сьогодні такий. На співбесіді. Які ваші переваги? Наполегливість. Дякую, ми з вами зв'яжемось. Та ні, я тут почекаю. Ну і давайте дивитися на все це детальніше. Що ж, давайте його трошечки розпакуємо. Ось така коробка. Тобто видно, що бюджетна моделька, але тут також можна побачити, що зовсім вже копійки не економили. Як завжди, ось цей хлястик мені не дозволяє відкрити коробку, не надірвавши її. Але що ж поробиш? Всередині в нас ось такий чорний картонний піддон, лоток. І його треба обережно витягнути, не порвавши все вщент. Що ж, цього разу мені це вдалося. Тут у нас інструкція, гарантійний талон, тобто папірці, сам пристрій, ось такий милаха, і трошечки аксесуарів. Їх тут небагато, але з іншого боку, що для цапу потрібно. Тож, у нас тут Блок живлення, відповідний силовий шнур для того, щоб підключити його в розетку. А також ю ес бі Type-C кабель на ю ес бі Type-A, щоб його використовувати з якимось стаціонарним комп'ютером. Ну і шість і три міліметровий адаптер для тих, у кого нормальні, звичайні три з половиною міліметрові навушники. Тобто ось такий базовий набір всього. З точки зору дизайну, це в нас такий крок від старих е, бюджетних пристроїв від FiiO. Якщо ви пам'ятаєте, вони були зазвичай такі маленькі, з крутилочкою. Тут в нас помітно більший розмір, щоб все ж таки відчувалося, що це десктопний пристрій або настільний. А, і тут е, він доволі великий, але, як бачите, я можу його тримати в одній руці, тобто він не завеликий. Зроблений з алюмінію, є вага трошки, але все ж таки він ближче до, до чогось легкого. І є ось така резина, гумова підложка, основа з додатковими ніжками, щоб він нормально так стояв собі на столі. Зверху в нас прозорий, прозоре віконечко, в якому є підсвітка з логотипом компанії, і можна регулювати. І є чорна та сріблясті версії, в залежності від того, що вам більш подобається. Тож в нас є два виходи на навушники, балансний чотири чотири і шість три міліметри звичайний. Тут в нас екран дуже корисний, і головний елемент керування – це крутилка-нажималка. Тут використовується енкодер, він використовується і для меню, і для гучності в першу чергу, і його можна натискати. Дуже гарно реєструються кліки, тобто працює доволі приємно. І позаду в нас живлення, далі ю ес бі вхід у вигляді ю ес бі Type-C, вже бачите, немає ю ес бі A. Далі оптичний вхід, а також коаксіальний вхід-вихід. Тобто коаксіального виходу немає, а точніше коаксіальний вихід є, оптичного немає виходу. І також є лінійний вихід, тобто його можна використовувати як чистий цифроаналоговий перетворювач. Тож, доволі функціональна штука, приємно виглядає, як на мене, гарно впишеться в будь-який так, інтер'єр столу. Давайте тепер подивимось на те, як він виглядає, коли його увімкнено або активовано, або ще щось таке. Тобто у нас тут світиться це віконечко, взагалі, тобто тут під ярким світлом це не так видно, але воно підсвічується, і ось ця комбінація білого на чорному дуже по-фіовськи виглядає. На головному екранчику ми бачимо гейн, пі сі ем і те, що в нас увімкнені навушниковий вихід. Вихід, також роздільна здатність сигналу і поточна гучність. Тобто можна її регулювати, якщо потрібно. Дуже довге натискання на це коліщатко вмикає-вимикає пристрій. Коротке натискання дозволяє нам обрати Вхід, який ми бажаємо. Середнє за довжиною натискання нам відкриває менюшку. Навігація по менюшці – це обертання колеса. Якщо вам хочеться змінити якусь опцію, то ви притискаєте, літера починає блимати, і ви обираєте. Тобто ось у нас gain, низький, середній і високий. Під кожен gain FiiO, до речі, підібрали різні криві регулювання гучності, щоб було зручніше з різними навушниками це використовувати. Далі вихід лінійний або ж навушниковий, фільтри, вон тут змінюється цифрами, але в менюшці є табличка. Далі версія ю ес бі Audio Control, тобто ю ес бі Audio інтерфейсу, перша або друга. З першою більше пристроїв буде працювати з цим цапом без драйверів, а з другою версією буде підтримуватися більш висока роздільна здатність, але деякі пристрої, там і старі версії Windows вимагатимуть драйвери. Далі можна обрати яскравість цього екранчику в нашого переднього, мінімальна, а оце максимальна. Може, на відео вона виглядає не яскраво, але в житті він такий дуже гарно виглядає і приємно читається. В нього є, є ось це відчуття такої чіткості. Попри те, що це ж якийсь сегментник, але все рівно виглядає доволі гарно. Далі в нас тайм-аут вимкнення цього екрану, по замовченню нуль, тобто він завжди увімкнений. Але якщо ви там десь хочете поставити його в стійку, наприклад, то тоді зрозуміло, що можна якийсь тайм-аут тут задати. Далі можна обрати ось цей колір зверху. Тут є багато різних варіантів. Мені ось цей білий сподобався, тому що він дійсно схожий на надписи на інших FiiO пристроях. Далі можна також увімкнути, щоб він пульсував, ну, тобто змінював кольори по черзі. Не знаю навіщо, але є можливість. І можна яскравість обрати також. Для цього логотипу можна зробити його яскравішим або навпаки вимкнути, якщо вам не подобається зайве світло. Далі є якесь оновлення прошивки, я не знаю, як працюватиме, мабуть, через ю ес бі Type-C, скоріш за все, або з, з комп'ютера, скидання всіх налаштувань і також версія прошивки. І можна вернутися далі знов на головний екран. Але насправді для повертання на головний екран можна просто нажати і прийти, потримати цю крутилку. Тож, як бачите, налаштувань доволі багато, можна всі аспекти змінювати під свої смаки. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Не знаю, чи вас здивує. Мене, наприклад, не здивувало. За манерою подачі це все ще той самий фіовський, фіошний, фіовський звук, який вони, ну, як сказати, не те, щоб винайшли, обрали для своїх пристроїв і вже там, мабуть, пару років консистентно роблять. Тобто він схожий і на К п'ять, К А, К А, не то що К п'ять, а К п'ять.
А, він схожий, да, там на ка сім, ка дев'ять Pro, ну, звісно, він попро-, попростіше, там з точки зору, наприклад, роздільної здатності, контролю, але в цілому та манера та сама. Нейтральний звук, без е, зайвого м, намагань там підкреслити мікроконтраст, без намагання вкачати якоїсь додаткової енергії в верхні частоти, щоб все було таким яскравистим, е- так, повітряним і вражало там якоюсь ефектністю. Не, він також не намагається бути якимось там масивним, теплим, приємним там, або якимось занадто бустанутими емоціями. Тобто нічого такого, він нейтральний, а все, що вам треба добрати, ви добираєте навушниками, і це концепція цього пристрою. Тож, бас добре контролюється, ну, з такою потужністю, мабуть, немає в цьому, в цьому сумнівів. Тут, здається, дванадцять стабілізаторів напруги використовується, тому в цілому, з точки зору живлення, може це не якийсь шедевр, але в цілому дуже гарний варіант, і враховуючи потужність, що він має, це знов-таки розумієш, що там контролювати він буде все добре. А, гарна роздільна здатність, звісно, не якась там максимальна, як в цілому, так і з точки зору ось цих дрібних нюансів, які насичені, якими насичені нижні частоти. Але в цілому ось це відчуття там гарної передачі текстур або реалізму інструментів тут є. Звісно, не, не, якщо не порівнювати з чимось більш топовим, ну давайте я не буду весь час повторювати, що там, якщо не порівнювати з чимось топовим, бо, наприклад, да, там після цього послухати ка дев'ять, ти розумієш, що насправді там <laughs> різниця доволі таки, ну, помітна, вона не велетенська, але все ж таки там в цьому, в цьому, в цьому там є покращення, і в цілому це сприймається все ж як більш гарний звук. Але про порівняння трохи пізніше. Тож, немає намагання підкреслити е, ударну складову низьких частот або додати якоїсь ваги, тобто це не цап для басхеда. Якщо вам потрібна басхедність, тут чіпляєте навушники. FiiO е, взагалі раніше завжди всюди додавали бас-буст, але потім від цього зовсім відійшли. І навпаки, здається, типу, останнім часом цього не роблять. Ну, здається, що в них там був цей к'ю одинадцять портативний, якому вони це щось зробили чи ні, вже не пам'ятаю. Ну, неважливо, давайте краще поговоримо за приклад. І перший приклад – це в нас саундтрек від американських богів першого сезону, від, е, кавер відомої речі Saint James Infirmary Blues. Ну і тут в нас, по-перше, є гарна складова низькочастотна, тому що взагалі в багатьох треках цього саундтрека є приємна така додача басу, яка все робить більш е, сучасно, сучасним на звук. І плюс тут приємний низький вокал, якому потрібна теж підтримка з верхніх нижніх частот і нижньої середини, для того, щоб звучати більш півнотіло, і він це дійсно робить без великих проблем.
А середні частоти, вони детальні, але без зайвого уходу в мікроконтраст. Ну і, звісно, деталізація добра, але знов-таки не максимальна. Гарна дуже динаміка завдяки хорошому підсилювачу, нормально передаються емоції, розподіляється вага, але все залежить від того, що є в запису. Якщо в запису це зроблено, то тут теж буде. Тобто він не намагається виправляти нічого в записі або щось додавати від себе, тому тим, хто звик до якогось забарвлення, це може бути і недоліком. Уявна сцена не найбільша, але більша за середню і в глибину, і в ширину. В ширину вона більша, ніж в глибину, тобто вона така трохи розтягнута в боки, але в цілому все спозиціоновано нормально, інструменти розподілені, тобто теж дає з цього, з цієї точки зору теж гарний результат. І в нас тут така цікава річ, це живий виступ Apocalyptica. Здається, в дві тисячі тринадцятому році Wagner Reloaded, в них був таке, була така, був такий концерт. І тут в нас Stormy Wagner, тобто тут класний трек, і ці віолончелі, і різні аудіоефекти, включно з розкатами грому на початку. Все це вимагає гарної динаміки і контролю. Звісно, тут в нас гарний результат, але не топовий, тому що трошечки все ж є а, недостача, там, наприклад, шароватості на верхніх частотах помітна, тобто всього цього, що потрібно, щоб передати саме там концертну арену, чи де вони виступали з цим. І верхні частоти, вони дуже такі охайні, з правильними атаками, атаками і затуханнями, протяжність більша за середню, але не максимальна. Шаруватість дуже початкова, але в цьому сегменті це завжди добре, коли вона на, хоча б намагається показати себе. І дуже непогане насичення як базовими, так і більш високими обертонами. Як я вже казав, тут, на щастя, немає якогось намагання щось зробити кількісно або з точки зору енергії, додати чи прибрати, тому з одного боку немає цього штучного бусту, з іншого боку немає намагання зробити верхні частоти комфортними, тому що, тому якщо вам подобається перша чи друга опція, знов-таки зверніть увагу, що плеєр йде шляхом нейтральності. Ну і він непогано, але невидатним чином передає нюанси приміщення, ну і насичує інструменти, тембрально насичені. Якась вже тавтологія починається. І в якості прикладу Corpo-Mente Dorma. Це е, колектив Предтеча ігор, і це знов-таки дуже авангардна музика, тут трохи оркестрової, трохи гітарної, і, звісно, абсолютно неймовірний жіночий вокал, який я взагалі думав, що це просто студійний запис. Але потім я побачив на Ютубі живе виконання, переконався, що там можна так і вживу. Дуже цікаво звучить, звісно, бракує знов-таки ось цієї насиченості і протяжності обертонів, а також їх шаруватості в верхніх частотах, але все рівно звучить доволі приємно.
З точки зору е- навантаження для нього, тут в нас все доволі добре. Звісно, якісь тугі планари там топового сегменту до нього підключати немає сенсу, не через потужність, а в першу чергу через так званий рівень. Для них потрібно там більше контролю, деталізації, всього такого іншого. Але там, да, традиційні середньосегментні складні навушники, типу там диких вкладнів на шістсот ом, Sennheiserів, Beyerdynamicів на триста двісті п'ятдесят, або там внутрішньоканальних планарів з низькою чуйкою, там він розкачує все це дуже непогано, без жодних проблем. І завдяки трьом рівням гейну і гарно, е, гарній схемі живлення тут майже немає фонового шуму навіть з чутливими модельками, тому доволі універсальний пристрій. Якщо ж говорити про порівняння, то, наприклад, да, там у нас К-серія від FiiO, у нас є К п'ять, який в цілому на чутливих внутрішньоканалках буде звучати дуже подібно до цього, за тим винятком, що в К п'ять трохи більш ваги в звучанні. Але тут у нас буде більше контролю, але різниці не буде великої. А ось коли ми беремо повнорозміри, а особливо коли ці повнорозміри там не якісь там сто десять за чуйкою і тридцять два оми за імпедансом, то тут вже різниця стає дуже помітною і переваги власного а, живлення теж стають помітними. FiiO, як там його к'ю одинадцять, він яскравіший в цілому, він якраз більш такий нейтральніший і з більшим фокусом на мікроконтрасті. А FiiO К сім, тут він робить крок з точки зору проробки верхніх частот, і плюс він краще працює з поганими верхніми частотами, це доволі помітна частина. Він трохи менш підкреслює їх вади, і завдяки цьому, на, особливо на поганих треках, він звучить приємніше. А ось, наприклад, FiiO К п'ять Pro, здається, він більш масивний, тому він більше зайде тим, хто полюбляє такий забарвний звук. Тож, у підсумку, чесно кажучи, я не знаю, як FiiO буде далі розвивати свою лінійку, тому що в них між початковим рівнем К одинадцять і таким же зовсім не початковим К сім дуже мало місця для того, щоб туди втиснути К три, К п'ять якийсь оновлений. Можливо, це в нас як нижня границя нової лінійки, і далі в нас там буде наростати К три, К п'ять, які будуть йти вгору, і К дев'ять там перейде вже в розряд якихось флагманів новий. А може просто FiiO вирішили підтягнути, скажімо, свої бюджетки до більш топового рівня, і це я спостерігаю вже якийсь певний час. Тобто жодної гадки не маю, і я думаю, що гадати тут нема сенсу, бо це FiiO. В них, до речі, як завжди, на, наприкінці року сплеск активності, тому фіовських оглядів буде порівняно більше з, з іншими, але, як на мене, то це такий приємний новорічний бонус. Тож, тут в нас чудовий пристрій або для тих, хто хоче тільки почати свою цю подорож аудіофільську, або для тих, хто хоче її взагалі не починати. Тобто взяти якийсь, наприклад, цей цапік, до нього якісь навушники, там FiiO еф ті три гарно з ним працюють. А потім вони ж там з Jade Audio випустили якусь початкову лінійку повнорозмірів, там якісь там, здається, в районі ста доларів. Не знаю, там еф ті п'ять планари, як вони з ним будуть, але підозрюю, що вони все ж таки для більш топових моделей, але в цілому, тобто взяти це, взяти якісь гарні навушнички середнього сегменту, на цьому зупинитися і не страждати аудіофільньою, це теж, теж доволі гарний результат. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.